Добрий вечір. Приїхала на ЖК Національний познімати вам комерційне приміщення, як воно виглядає, де воно розміщено. Перед нами житловий комплекс Національний, адреса вулиця Стрийська, 108. Власне, ось так от вона іде. Напроти в нас будується новий житловий комплекс від забудовника Ріел. І це вулиця Стрийська, там у нас податкова, в тому напрямку перехрестя Стрийська наукова. Що в нас поруч? По сусідству рукавичка, на першому поверсі комерції рукавичка, інструменти Дніпро М, Оквайн, власне, фасад нашого приміщення, українська фабрика дверей, далі студія м'яких меблів і МТАК Скаут, це є спорядження спортивне і військове. А далі People, це, по-моєму, офіс айтішки, якщо не помиляюся. На другому поверсі студія інтер'єрного дизайну, до них от вхід заходиться через цей вхід або оцей, і піднімаєтесь на другий поверх. Студія інтер'єрного дизайну, студія схуднення, далі весільний салон, оренда суконь. Тут в нас оренда, також вільні приміщення, студія масажу, простір краси, салон шпалер. І там в куточку, по-моєму, пустує приміщення. Йдемо всередину, глянемо детальніше. Ні, перш ніж йти всередину. Ці секції, це є перші секції цього житлового комплексу, вони вже є здані і заселені <laughs> давно, ще до війни. Тут видно, що люди проживають. І далі ось так от пішов житловий комплекс в тому напрямку і в тому напрямку, практично квадратом. Пізніше скину генеральне планування і покажу, як виглядає сам комплекс. Також там є бізнес-центр. І йдемо глянемо наше приміщення. По парковці проблем немає. Парковка є ось тут паралельно, ось так, цілий ряд. І позаду, ну, не асфальтована, але також дуже-дуже-дуже багато місць для парковки. Тобто запаркуватися є завжди де. По приміщенню, загальна площа приміщення 84 квадратних метри. Ось так от ми заходимо. Такі вітрини. У нас є тут 16 кВт світла. Цей open space має до 70 квадратів. По плануванні глянемо детальніше. Тут таке технічне складське приміщення. Опалення, електричний котел, також стоїть фанкойл. Санвузол. От стоїть фанкойл, як в закладах. Попереднім орендарям його було достатньо для опалення. І ще одне приміщення. Ось таким чином воно все виглядає. Також додаю детальне планування.